Привіт! Мене звати Єва, і я допитлива дитина. А ти знаєш, що це означає? Що мені все-все-все цікаво. Чому трава зелена, а небо блакитне, куди вночі ховається сонечко, як пташки будують своє гніздечко. Чому муркотить котик, коли ти його гладиш? Я люблю ставити дуже багато запитань. Чому, як, навіщо, куди? Це допомагає дізнатися мені про світ навколо. Коли я бачу щось нове, то мої оченятка стають великими-великими, як гудзики. Мені хочеться все роздивитися, помацати, але навіть спробувати на смак. Але якщо дорослі дозволять. Бути допитливим – це дуже весело. Кожен день я дізнаюся щось нове, і світ стає ще цікавішим. А ви теж допитливі?